Вже другий рік не припиняються спори з деякими Т Ц К, яким недостатньо «Резерв плюс» і які вимагають паперовий військово-обліковий документ. Ми вже навіть до Генштабу зверталися з даною проблемою і маємо однозначну відповідь, що підтверджує нашу позицію. Але як довести це Т Ц К і коли дійсно Т Ц К правий, якщо просить паперовий військово-обліковий документ? Зараз розберемося з цими питаннями, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат і з вами рубрика від команди kadroland «Три хвилини з адвокатом». Почнемо з постанови Кабміну, бо саме Кабмін ще в квітні минулого року затвердив нові форми військово-облікових документів і чітко визначив, що електронний військово-обліковий документ, в тому числі його роздруківка, мають таку ж юридичну силу, як і паперовий документ. Ви запитаєте, до чого тут «Резерв плюс»? Це застосунок, який дає доступ до електронного кабінету призовника військовозобов'язаного і резервіста. І саме через цей застосунок після авторизації можна завантажити електронний військово-обліковий документ. Отже, те, що ми називаємо «Резерв плюс», фактично і є електронним військово-обліковим, з якого можна зробити роздруківку. І цей електронний ВОД, і ця роздруківка мають таку ж юридичну силу, як і паперовий документ. І жодна норма законодавства не вимагає одночасного використання електронного і паперового ВОД. І жодна норма не робить виключень для Т Ц К. Отже, вони зобов'язані розглядати «Резерв плюс» і роздруківку з «Резерв плюс» як належний військово-обліковий документ. Роботодавці, що приймають на роботу, та навчальні заклади, що приймають на навчання, цілком можуть використовувати роздруківки «Резерв плюс». Але є нюанси. Українці народ винахідливий, і в один з навчальних закладів намагався вступити в аспірантуру чоловік, який надав роздруківку «Резерв плюс», що належить іншій особі. Як про це дізналися в закладі? Та дуже просто. Відсканували ку ар-код на роздруківці «Резерв плюс» і виявилося, що дані не співпадають з даними паспорта. Тобто паспорт належав одній особі, а інформація в роздруківці «Резерв плюс» свідчить, що електронний ВОД – це зовсім іншої особи. Тому «Резерв плюс» і його роздруківку можна і потрібно приймати до роботи, але після перевірки цього документу. На ньому обов'язково повинен бути ку ар-код, доступний для зчитування. І звертаємо увагу, що електронний ВОД діє лише один рік. Тому, якщо при вступі на навчання чи при працевлаштуванні подається роздруківка, звертайте увагу на дату документу. Бажано просити оновити документ і надати, так би мовити, свіжу версію. Коли ж Т Ц К може вимагати у військовозобов'язаного та роботодавця надання саме паперових військово-облікових документів або їх копій?
Почнемо з військовозобов'язаних. Загалом призовники військовозобов'язані резервісти правомірно можуть користуватися резервом і не носити з собою старий паперовий військово-обліковий документ. Ми знаємо, що Т Ц К в деяких випадках розповідає, що обов'язково треба мати новий військово-обліковий документ на бланку, а Резерв плюс – це лише додаток до нього. Це не так. І у коментарях до цього відео ми наводимо відповідь Генштабу, де чітко вказано, що за наявності електронного ВОД паперовий не обов'язковий. Але і до цього треба поставитися дуже уважно. Старі паперові документи обов'язково слід зберігати. Чому? Адже у нас є відповідальність за зіпсуття або недбале зберігання цих документів. Саме тому Т Ц К може просити показати військовий квиток або тимчасове посвідчення, або посвідчення про приписку, і в разі, якщо особа скаже, що не може знайти документ, що він може втрачений, знищений, є ризик отримати штраф за недбале зберігання документу. І ось вам цікава інформація. За недбале зберігання штраф до тисячі семисот гривень, а за неповідомлення про втрату чи знищення документу можна отримати від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, адже це вже порушення правил військового обліку. Тож, не дивлячись на те, що електронний документ в Резерв плюс і його роздруківка є достатніми військово-обліковими документами для вступу на навчання, для працевлаштування, для перебування на вулицях, в громадських місцях, для перетину кордону, але старі документи радимо зберігати і надавати на вимогу Т Ц К. Тепер щодо роботодавців. Вони можуть приймати на роботу працівників, у яких є лише Резерв плюс. Вони не зобов'язані перевіряти і просити надати паперові документи. Роботодавці можуть йти на звіряння з Т Ц К з роздруківкою Резерв плюс і пред'являти таку роздруківку під час перевірки. Але слід взяти до уваги, що з квітня двадцять першого року при прийнятті на роботу треба було надавати військово-обліковий документ. А з січня двадцять третього року треба було вести військовий облік, і навіть якщо особу приймали на роботу до двадцять першого року, вже в двадцять третьому ви повинні були попросити надати ВОД для ведення обліку за місцем роботи чи навчання. Резерв плюс і електронний документ з'явилися лише в травні двадцять четвертого року. Тож, якщо ви приймали на роботу працівників до травня двадцять четвертого, у вас повинен зберігатися паперовий військовий обліковий документ старого зразка. Тож Т Ц К цілком правомірно може просити під час перевірки надати військовий квиток, посвідчення про приписку чи тимчасове посвідчення, щоб перевірити, чи надавався ВОД при прийнятті на роботу. Отже, Електронного військово-облікового документу в «Резерв плюс» зараз цілком достатньо для військовозобов'язаних і для їх роботодавців. Проте військові квитки, тимчасові посвідчення, посвідчення про приписку до призовної дільниці повинні зберігатися, і військовозобов'язані, їх роботодавці, якщо вони приймали на роботу чи на навчання таких осіб до двадцять четвертого року, повинні також зберігати цей документ. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять. Будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитися відео з колегами, а також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал номер один kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «Три хвилини з адвокатом». До зустрічі!